З наступного року вартість проїзду в міських автобусах може зрости. Наразі міська рада розглядає розрахунки перевізників, в яких вказується, наскільки та у зв'язку з чим вони мають намір підняти ціну на проїзд. Економічні служби мерії вивчають, чи обґрунтовані ці розрахунки. Перед тим, як рішення про підняття тарифів затвердить виконком, згоду на це повинні дати ще й на громадських слуханнях. Якщо мерія піде на зустріч перевізникам, то тернополянам незабаром доведеться платити за поїздку 1 гривню 25 копійок.
Ми розуміємо, що треба десь балансувати і інтереси і громади, і перевізників, оскільки в збиток вони працювати не можуть. Основні засоби в основному придбані за рахунок кредитних грошей, і це буде дуже серйозна проблема. Практично йде питання виживання, не виживання перевізникам.
Міський голова зазначив, що перевізники, які обслуговують тернополян власними автобусами, виконують також і соціальну функцію, адже вони не можуть працювати собі у збиток.
Я думаю, що самим важливішим буде моментів щодо перевізників, це наскільки буде подорожчання. Тобто десь залишити в розумних межах. Як на мене, тобто ціна не може підніматися більше, ніж гривня 25. Це саме крайнє. Хоча розрахунків ще немає, вони будуть підлягати детальному вивченню і тільки тоді можемо щось говорити.
Основною причиною запланованого підняття цін на проїзд в Асоціації перевізників Тернополя називають подорожчання дизпалива. Окрім того, зросла ціна на мастильні матеріали і заробітна плата.